Trump токен – мемкоін, що перевернув ринок. Але як це сталося? Trump токен з'явився на крипторинку дуже раптово, викликавши справжній фурор. За перші дванадцять годин обсяг торгів перевищив один і шість мільярда доларів, а ринкова капіталізація шість мільярдів. Таких показників більшість проєктів не досягає за роки свого існування. Які ж причини? Основні. Це, по-перше, особисте підтвердження Дональда Трампа. Президент США оголосив про запуск токена через свою платформу Truth Social, а потім новина була поширена також у його офіційному твіттері. Це надало мемкоїну легітимності та викликало довіру мільйонів. Друге, це ефект несподіванки. Запуск токена відбувся одночасно з важливими політичними подіями, що дало йому значущості та посилило медійний вплив. Не було ніякої маркетингової кампанії, просто водночас він бам! І з'являється на ринку. І це за два дні до інаугурації. По-третє, це інсайдерська активність. Першими інвесторами, як вважається, стали наближені до президента люди, які за лічені години отримали величезний прибуток, що підживило ажіотаж. Але чому Trump токен став настільки популярним? Навіть мама моєї дружини запитала: боже, як купити оцей Trump токен? Цей мемкоін не лише обговорюють у криптоспільноті тепер, а й висвітлюють найбільші світові ЗМІ. Така увага створила лавиноподібний інтерес. Далі з факторів йде обмежена емісія. вісімдесят відсотків токенів заблоковані на три роки, що створює дефіцит на ринку. Ну і, звичайно, це масовий інтерес. Токен миттєво привернув увагу десятків тисяч нових користувачів. За один день через фіат було придбано Трампа на чотириста мільйонів доларів, що є унікальним для крипторинку. Ну і, звичайно, без сімейної підтримки нікуди. Син Трампа активно просуває цей токен у соціальних мережах, що підвищує рівень легітимності та довіри і популярність монети. Але якби ж то було все. дев'ятнадцятого січня дружина президента Меланія Трамп також запускає свій токен Меланія. Цей токен за кілька годин після запуску показав зростання більше ніж у сто разів. Звичайно, всі розуміли, якщо Трамп так швидко розігнався, то якщо люди, можливо, вкладуть свої останні чи будь-які гроші зараз у Меланію, отримують шалені прибутки. Тобто це була вже друга хвиля цієї криптолавини. Усі ці токени були запущені на платформі Solana, але через високий попит мережа зіткнулася, звичайно, з перевантаженням. Наразі, згідно з CoinMarketCap, токен Melania торгується по два з половиною долари і має ринкову капіталізацію у чотириста дев'ятнадцять мільйонів доларів. Ми побачили шалений памп і відразу дамп. І, звичайно, у людей виникає логічне питання. Слухайте, а що ж робити зараз? Залітати на всю котлету або ж не чіпати взагалі цю історію? Давайте розбиратися. По-перше, навіть якщо говорити тільки про меми, то Trump токен, безперечно, залишається об'єктом інтересу на ринку. Навіть якщо ви все ж вирішили інвестувати у Трампа, по-перше, завжди чекайте корекцію. Не купуйте на зелених свічках. Цю аксіому розповідають усі, але правда зі сльозами на очах, хто купив Трампа по сімдесят доларів. І з жадібністю та розпачем дивляться на теперішні ціни. Тож, друзі, не варто поспішати. Ми маємо розуміти, що мемкоін із такою підтримкою криптоінфлюенсера номер один на даний момент у світі може стати одним із ключових активів на ринку. Адже особистий вплив TRUMP на аудиторію глобальний. І навіть за межами США мемкоін отримав неймовірну підтримку. Це означає, що історія з TRUMP може тільки починатися. Також можна зараз взяти участь у промо-акціях на Bitget. Це найкращий спосіб протестувати ринок, не ризикуючи великими сумами. Отже, які зараз є промо-акції на Bitget стосовно TRUMP? По-перше, це реферальна програма разом із друзями. У вас усіх є шанс отримати до ста п'ятдесяти U S D T у TRUMP, залучаючи своїх друзів. Як це працює? Ви отримуєте унікальне реферальне посилання. Ваш друг реєструється та починає торгувати, отримуючи віп-статус. І тоді ви обидва отримуєте бонуси: сто п'ятдесят доларів для вас і п'ятдесят для друга. Теоретично ви навіть можете створити свою команду трейдерів та заробляти разом. Друге — це Candy Bomb. Отримуєте TRUMP за завдання. Виконуйте прості завдання, щоб брати участь у розіграші п'яти тисяч ста мемкоїнів TRUMP. Як це працює? На платформі Candy Bomb дивимося, що за завдання. Кожне виконане завдання дає вам білет для участі у airdropі. Ну і звичайно логічно, що чим більше завдань ви виконаєте, тим вищі ваші шанси виграти. Це ідеальний спосіб почати заробляти без великих інвестицій. Ну і третє — це airdrop TRUMP та MELANIA. Виконуйте торгові завдання та отримуйте до тридцяти U S D T у TRUMP або MELANIA. Звучить також круто, які умови. Це спотова торгівля на суму від ста U S D T, бонус до десяти доларів. Ф'ючерсна торгівля на суму від тисячі доларів, тоді бонус п'ятнадцять доларів. І ще одна плюшка – завантаження та перший вхід у застосунок Bitget п'ять U S D T. Я думаю, ви згодні, це реально крута можливість для того, щоб отримати прибуток, протестувати нові активи та протестувати нові механіки біржі. Підсумуємо. TRUMP токен – це не просто мемкоін, а символ нової епохи у криптосвіті. У вас є шанс просто зараз стати частиною цього тренду. Тож реєструйтеся зараз на платформі Bitget, беріть участь у промо-акціях і долучайтеся до нашого телеграм-каналу, щоб отримувати найактуальнішу, найсвіжішу та найцікавішу інформацію та аналітику. Посилання на реєстрацію та телеграм знайдеш під відео. Не пропустіть свою можливість та побачимося у майбутньому.